Вітаю, друзі! У цьому відео ми розповімо вам про кілька високоприбуткових бізнес-ідей з елементами пасивного доходу. Ви дізнаєтеся про нові цікаві торгові автомати для бізнесу. Вендінг кафе. Ідея полягає у створенні автоматизованої точки харчування, де всю роботу виконують торгові автомати. Таке кафе може працювати цілодобово і обслуговувати велику кількість людей. Вам потрібно буде лише кілька разів на день поповнювати автомати свіжими напівфабрикатами. Ви можете або купувати готові продукти, або облаштувати власну кухню і найняти кухаря. Сьогодні існує величезна кількість торгових автоматів, які можна використовувати в якості автоматизованого кафе. Розглянемо для прикладу деякі з найцікавіших. RoboBurger. Представляємо вам автомат для приготування свіжих бургерів. Це, по суті, міні-ресторан із роботом-кухарем. Він має автоматичний гриль, тостер, холодильник та інші функції, які дозволяють готувати бургери прямо на місці менш ніж за 6 хвилин. Подібно до шеф-кухаря в ресторані, робот використовує 5 послідовних кроків при приготуванні їжі. Підсмажує котлету на грилі, підсмажує булочку, дозує вибрані соуси, збирає бургер і видає його гарячим. Цей вендінговий апарат може готувати 3 види бургерів. Власник такого міні-ресторану в основному буде отримувати пасивний дохід. Все, що йому потрібно робити, це наповнювати автомат свіжими продуктами. Торгові автомати для солодкої вати. Відомо, що цукрова вата – хороший і високорентабельний продукт із точки зору бізнесу. Щоб зробити солодку вату більш привабливою і збільшити продажі, продавці розфарбовують її і навіть вчаться надавати їй різні форми – сердечка, квіточки і таке інше. Китайці пішли ще далі і автоматизували цей процес, розробивши машини, які роблять фігурну солодку вату автоматично. Все, що вам потрібно зробити, це вибрати бажану фігуру на дисплеї, і машина зробить все це за кілька хвилин. Важливо й те, що весь процес виготовлення фігурної солодкої вати відбувається на очах у людей, що слугує своєрідним шоу, яке приваблює людей, що проходять повз. Міні-пекарня. Зустрічайте Бредбот, першу в своєму роді машину для випікання хліба. Машина має розмір лише 3 на 1,5 метри. Система сама змішує, формує, випікає та охолоджує хліб, повністю контролюючи процес випікання. Розробники планують встановити подібні хлібопекарські машини в продуктових магазинах, зробивши процес випікання прозорим, що може зробити революцію в хлібопекарській індустрії, якою ми її знаємо. Адже якщо хтось відкриє магазин в районі, де ароматний хліб випікається на очах у покупця, то від нього не буде відбою. Такою системою може керувати звичайний продавець. Для управління пекарною не потрібні технічні знання, а інтерфейс простий та інтуїтивно зрозумілий.
Як тільки суха суміш додається в приймальний резервуар, процес стає повністю автоматизованим. Оператор отримає перше повідомлення, коли об'єм суміші буде достатнім для випікання, і друге повідомлення, коли хліб буде готовий. Це справді чудова ідея, яку підприємці повинні обов'язково розглянути. Піццемати. Піца – ще один безсумнівний лідер серед продуктів фастфуду. І продавати його 24 години на добу допоможе піццемат. Орієнтовна місткість 100 піц. Піццемати можна розділити на два види: ті, що розігрівають готову піцу, і ті, що готують піцу з нуля. У першому випадку готовий напівфабрикат подається в піч на розігрів, і менш ніж за 3 хвилини піца готова до вживання. У другому ж випадку в автомат завантажуються необхідні інгредієнти. Машина сама виготовляє тісто за допомогою вбудованих дозаторів і міксера і запікає його в інфрачервоній печі разом з інгредієнтами, які обрав клієнт. Весь процес триває близько 5 хвилин. Mochi Ice Cream Machine. Йдеться про смачний японський десерт мочі. У Японії його люблять настільки, що продають навіть у вендингових апаратах. Мочі виготовляється з рису, точніше з клейкого рисового борошна. Також знадобляться вода і цукор. В якості начинки йде морозиво, шоколад або фрукти. Автомати з мочі виконані у вигляді ігрових. Вони доповнені холодильними камерами, всередині яких знаходяться капсули з десертом. Клієнту потрібно опустити в автомат монетку і виловити мочі з бажаним смаком. Hot Dog Machine. Такі автомати дають змогу на очах у клієнтів виготовляти свіжі хот-доги. У самому процесі нічого складного немає. Автомат на грилі розігріває сосиску і поміщає її в булку. Далі або поливає хот-дог кетчупом і майонезом, або видає стіки з ними клієнту. Весь процес приготування триває менше хвилини. Хот-доги – це всіма улюблений продукт, який зарекомендував себе роками. Тому якщо ви вирішите відкрити вендинг кафе, то такий автомат у ньому буде обов'язковим. Кав'ярні самообслуговування. Це не звичайний кавовий вендинговий апарат, а Coffee Point із безконтактною оплатою, професійною кавоваркою, якісною зерновою кавою і різними сиропами. Біля такої точки будь-хто може відчути себе в ролі бариста і створити свій авторський кавовий напій. У результаті клієнт отримує каву не гіршу, ніж у дорогій кав'ярні, але за значно менші гроші. Власнику такої кав'ярні потрібно лише періодично займатися її обслуговуванням і поповненням необхідними інгредієнтами.
French Fries Vending Machine. Картопля фрі настільки популярний продукт фастфуду, що не потребує будь-якої реклами. Готувати і продавати картоплю фрі також можна на повному автоматі за допомогою вендингових автоматів. Існують автомати, які готують картоплю як у фритюрі, так і автомати, які готують гарячим повітрям без застосування жиру. В апараті картопля зберігається в морозильній камері у вигляді напівфабрикату. Після замовлення 100 грам картоплі подається у вбудовану піч для приготування. Лише через 45 секунд на виході маємо порцію свіжо приготованої картоплі фрі із соусом. Прибуток мінімум 200%. Robotic Ice Cream Machine. Біля такого автомата робот запропонує покупцеві кілька смаків пломбіру, підтримає розмову і допоможе зробити вибір. Спілкуючись з клієнтом голосом, він швидко прийме замовлення і запропонує оплатити його. Оплату можна здійснити готівкою або банківською карткою. Рука-маніпулятор наповнить ріжок обраним видом морозива, додасть топінги та віддасть його покупцеві. Наприкінці подякує за покупку та побажає гарного дня. Все це дійсно має певний вау-ефект, адже люди люблять спостерігати за роботами. А це означає, що автомат буде приносити хороший дохід. Дякуємо за перегляд, друзі. Залиште коментар, яка бізнес-ідея вам сподобалася найбільше.